Доброго-доброго ранку, благословеного ранку, суботнього ранку. Євреї кажуть шабат шалом, ще з вчорашнього вечора. Тобто хай буде у вас мир і спокій. Слава Господу! І хоч сьогодні вже не так штормить, але на вулиці сіро, так, небо дощове. Але пташки знову ж таки літають і дарують нам свої таночки і е, прикрашають пейзаж. Тією силою, тією міццю показують, показують, якщо Господь благословляє їх і піклується про них, то наскільки Він піклується про нас. Слава йому! Велика, велика йому подяка. Ми діти Божі. І коли ми покликали Ісуса Христа в серце, то Він з нами залишається назавжди. Він так сказав в своєму слові: «Вселюсь вас і буду ходити з вами, і буду з вами до кінця віку, до кінця нашого віку життя на цій, на цієї землі, і, взаг... і до кінця е, віку е, отих випробувань Він буде до кінця. Він буде до кінця. І він каже, що земля згорить і всі діла на ній згорять. Але це не означає, розумієте, от, от ті е, е, діла темряви, вони згорять, а засяє Господь, засяє Господь світлим лицем своїм, дасть нам мир, Він дає нам мир, Він дає нам е, надію, Він дає нам любов. Слава Господу! Велика йому подяка. Слава Господу, що ми не сироти, що ми Його діти. Слава Господу, що в нас є обітниці, які ми пови... в які ми повинні вірити і застосовувати як ті, які маємо владу у своєму житті. Дай амінь. Але також ми читаємо в Слові Господньому, да, ми читаємо, що діти Божі на суд не приходять. І е, нещодавно е, маленька така, е, як е, листівочка прийшла, що спитали в маленької дівчинки, е, що ти будеш робити, коли прийдеш на суд і тебе будуть звинувачувати в тих чи інших твоїх проступках. І тоді дівчинка маленька відповіла: я заховаюсь за Ісуса. Я заховаюсь за Ісуса. Ісус наша праведність, Ісус наше, Він нас оправдує, Він нас омив від наших гріхів. І Його пречистої крові, Його жертви достатньо для того, щоб кожен з нас прийшов до того престола благодаті, прийнявши вірою через благодать, через незаслужену милість своє спасіння і нікому вже його не віддавати, і не сумніватися у тому, що Господь нас любить. Любить такими, якими ми є. Але Спасіння ми не губимо. Але в Слові Божому написано далі, що коли прийде цей день, що нам потрібно бути в небесах, зустрітися з Ісусом, кожний дасть йому, скажу російською мовою, отчет, тобто звіт, отак, кожний дасть за своє життя йому звіт. Кожний. Звітувати будемо ми точно. Це не суд. Ми е, життя вічне не згубимо. І нас ніхто не буде після неба скидувати в кромешну тьму. Ніхто. Розумієте? Навіть читаючи про того Лазаря, який там сидів в тих струп'ях е, і на сходинах біля багатого будинку і очікував, що хоча б йому крихти, які падають із тих багатих столів, хоч би йому позбирали і насипали, і він би був вдячний, то написано, що він е, помер, але був перенесений на лоно Авраамове. А багач, який весь час собі там жирував, на бідних не звертав увагу, він попав в пекло. І коли він побачив е, Лазаря там, на лоні Авраамовому, спасеним, на небесах, він почав просити, розумієте, він же знав, що є Господь, він знав це, і він почав просити Авраама, що Авраам, бо всі, бо вони, євреї кажуть, що ми діти Авраамові, е, і що вони мають е, пов, повне право називатися дітьми Божими, але, але тоді ще не було Ісуса, це раз, і друге, а як ти себе вів? Як ти себе вів? Е, і він повинен був страждати тому Лазарю і хоча б годувати, тобто робити якісь справи, які б е, не засмучували Господа. А він просто прожирував все своє життя. І коли він попав туди в пекло, він просив, що хай Лазар змочить хоча б палець водою і мої губи хоч трішечки е, живительною тою вологою змочить. Але Авраам сказав, між вами і нами велика-велика пастка, і ніхто не приходить звідти сюди і з небес на, в пекло не попадає. Так, це да і амінь. Тому, коли ми покликали Господа в своє серце, ми діти Його, і ми маємо спасіння вічне, і наші імена записані в книгі життя. Але звіт про своє життя буде давати кожний. І дехто буде звітувати, так, знаєте, дивлячись в підлогу, а дехто буде дивитися в очі Ісусу Христу і радіти, а дехто просто обійме Його і буде насолоджуватися на Його груді. Слава Господу! І от те місце, те, ті почуття, які ми будемо там Отримувати, залежить зараз від нашого життя. Коли ми стали на, на, шлях, на шлях спасіння, ми стали е, на шлях спасіння, і ми повинні зрозуміти, що ми вже несемо відповідальність. Ми несемо відповідальність за те життя, яке нам дав, дав Господь. Господь для того, щоб ми прожили славне життя, дав нам усе. Він дав нам Духа Святого, який навчить нас всьому. Він, нав, він дав нам прощення. І тому, якщо ще хтось сидить в своїх е, згадках, що я зробив не так, о, я в житті скільки накоїв, і от тепер я розплачуюсь. Забудьте, Господь сказав, все старе пройшло, тепер все нове. Потрібно повірити, взяти відповідальність за своє життя і починати жити по-новому. І починати жити по-новому. Тому що якщо ми не розуміємо, що ми царственне священство, і царі, і священики, вони відповідальні. Розумієте, президент – це не просто, знаєте, титул, це не просто якась табличка на дверях. Президент. А це відповідальність. Відповідальність за яку кількість народу. Це відповідальність. І якщо хтось мріє стати пастором, служителем, євангелистом і кимось іншим, навіть е, просто от, начальником, в, в першу чергу людина Божа повинна зрозуміти, а це відповідальність. А чи зможу я от бути відповідальною людиною, якщо я в малому невірний, якщо я запізнююсь на роботу, якщо я халатно роблю ту чи іншу справу в себе на роботі, то що ви думаєте, що в Божій справі ви будете вірним? Нічуть, сумніваюся. Тому що, дивіться, це кожна, кожний крок до підвищення, кожне, кожне служіння, яке вирішує стати на це служіння і служити людина, в першу чергу вона повинна зрозуміти, а це відповідально. Це не означає, що ми повинні нічого не робити і казати, та ну, я це не зможу, та ну, це так важко, та ну, я краще буду просто сидіти на лавці. Ну, сидіть, спасіння ви від цього не згубите. Але як ви потім будете дивитися в очі Ісусу Христу? Він сказав, от комусь каже, ти так класно прибираєш, і коли ти прибираєш в домі молитві, я так радію, бо ти це робиш з радістю, і ти це робиш відповідально. І навіть в тих куточках, де ота пилюка, ти знаходиш її і протираєш. І Бог радіє. А іншому дав бути служителем недільної школи. І це також відповідальність. І якщо людина сьогодні прийшла нас, е, з дітками працює, а завтра от вирішила, та я не хочу, я втомилася, хай хтось другий попрацює, то це не безвідповідально. І так само на роботі. Господь кожному з нас дав роботу, і слава йому за це, що у нас є робота, що ми можемо працювати. Але Господь сказав, ви повинні бути світлом. В будь-якому місці ми повинні бути світлом. І там, на наших робочих місцях, якщо ми діти Божі, ми повинні бути світлом. І незважаючи на те, що роблять ті чи інші, а ми світло. А Господь нам доручив ту чи іншу справу. І нам потрібно її робити так, що коли ми зустрінемось з Ісусом, а Він скаже: вірний раб, я тебе поставив е, механіком там на тому С Т О, і ти так вправно робив, що люди дивувалися, які в тебе руки. А я благословив твої руки і дав тому, тобі таке вміння, і ти не знехтував, ти не сказав, м-м, знову там в тому, в тих замазках мазати руки. Я хочу бути е, якимось там шефом і просто перебирати бумажки. Але Господь поставив тебе крутити ті гайки. І якщо ти крутиш гайки, або вариш якусь там е, варку, або ти повар, і ти на любому місці відповідальний, то Господь далі, бачачи відповідальні, е, що ти відповідальна людина, як мама, як батько, як шеф, то Він поставить тебе над більшим. А якщо він бачить, що ти невідповідальний, то щоб зберегти твою душу від падіння, він тобі не дає це служіння, він тобі не дає ту роботу, він не дає тобі, тому що не бачить відповідальності. Якщо ми хочемо бути царями і священниками в Царстві Божому, нам потрібно взяти відповідальність. Нам потрібно вже тут робити ту справу, яку дав нам Господь. Не просто сидіти, а щось робити для Господа. Це не для того, щоб заробити спасіння. Ні. Це не для того, щоб заробити якусь там квіточку, нагороду, хоча це теж дуже здорово. А це для того, щоб ми, живучи на цій землі, готували себе бути відповідальними. Тому що Ісус не за горами, тому що Ісус близько. І Він прийде і буде роздавати царства. І так хочеться, щоб Він підійшов до кожного з нас і сказав: добрий і вірний раб, ти був вірний в малому, над бага... над більшим тебе поставлю. Війди в радість господаря свого. Хіба це не ті слова, які кожен з нас хоче почути? Це ж такі класні слова. Це ж такі класні слова. Коли мама, мати е, синів Зеведеєвих підійшла до Ісуса і сказала: Ісус, у мене є прохання, як у матері. Я так хочу, щоб мої сини сиділи по праву і по ліву сторону від тебе. Вона просто їх хотіла бачити царями. А Ісус сказав: ви не знаєте, чого ви просите. Твої сини не настільки відповідальні, Ти розумієш, чого ти просиш? Це така велика відповідальність. Це така велика відповідальність. Стаючи на те чи інше служіння, чи ідучи на ту чи іншу роботу, ми повинні розуміти, а це відповідально. Народжуючи дітей, одну, дві, п'ять, десять, люди повинні розуміти, що це відповідальність. І народжуючи дитину, ми відповідаємо за те, щоб вона була накормлена, за те, щоб вона була одягнена, за те, що я повинна навчити її любити Господа. Це моя відповідальність. Це моя відповідальність. Моя відповідальність не просто її народити, а далі навчати. А далі навчати. Оце моя відповідальність. І ми, ми, кожний, кожний дасть звіт. А що ми робили, живучи на цій землі? Чи ми просто сиділи і шукали, хто винен в тій чи іншій справі? Чи ми просто сиділи і шукали, е, і жаліли себе, і казали, ой, я такий бідний, нещасний, отут у всіх все так добре, а одного в мене так все погано. А візьміть відповідальність за своє життя. І якщо щось не виходить у вас, не змінюється довго, то запитайте у Господа: Господи, а що не так? Можливо, я не на тому місці? Можливо, мені потрібно змінити житло, країну. Можливо, потрібно так, як і Аврааму, відділитися від родини і поїхати в землю обітовану. Можливо, це так, але потрібно взяти відповідальність, потрібно зробити той крок віри і піти. Авраам це зробив, і йому було не так легко. А далі, коли Авраам шукав жінку своєму синові, тій жінці Ревекі теж потрібно було залишити все і піти, взяти відповідальність. І вона була благословена Господом. Слава Господу! Слава Господу! Тому сьогодні слово таке: беремо відповідальність. Беремо відповідальність за своє життя, беремо відповідальність за ті справи, які доручив нам Господь, і робимо ту чи іншу справу. Знаєте, у Бога немає малої справи чи великої. У Бога немає такого. Він дивиться на ту чи іншу справу очами подяки, що діти Божі роблять щось на цій землі. І розпочинати потрібно з себе. Розпочинати з себе. Якщо ми хочемо стати на е, шлях е, служіння Господу, нам в першу чергу потрібно починати з себе. Подивитися, що я роблю не так, що в моєму, в моєму е, житті не являється світлом Христовим, що в моєму житті, які в мене є такі недоліки, які засмучують Ісуса Христа. І е, ті справи, які я роблю, ті чи інші люди можуть сказати: о, оце служитель Божий, а отаке витворює. Послухайте, люди будуть казати, звичайно.
І ми інколи помиляємося стопроцентово. Це якщо це інколи. Ми всі живі люди і можемо не встояти в якихось випробуваннях і впасти. Це буває. Це буває. Це не, це не та річ. Ми можемо помилятися. Але наша відповідальність далі, побачивши ті помилки, покаятися і намагатися більше їх не виконувати, і намагатися більше їх не робити. А якщо не виходить, а якщо впав один раз, і другий, і третій, і бачиш оці свої падіння, а ніяк не можеш вибрати з цієї ями, просіть Господа знову до Нього, тільки до Нього, тільки до Нього. Він допоможе, Він не залишить, Він доведе. Але залишіть свій ропот, залишіть своє самосожаління, залишіть е, о, всі образи, залишіть оті смердючі мішки, оті каміння, які заважають вам радіти, які заважають вам просто насолоджуватися життям, які заважають вам вдихнути повними грудьми і сказати, а жизнь то прекрасна. Незважаючи на те, що світло дають всього декілька годин на добу, незважаючи на те, що там десь щось болить і е, якісь негаразди в сім'ї. А я все рівно буду дивитися на Господа. І коли мої очі на Господа, то оті шторми мене не потоплять. А якщо я буду дивитися на Господа, то я навіть піду по хвилям, я навіть піду по воді. Слава Господу! В нас є велика-велика надія, у нас є велике-велике прибіжище, у нас є скеля, нерухома скеля. Це наш Ісус Христос, який не залишає, який не залишає і який любов'ю, любов'ю вічною покохав кожного з нас. Слава Йому! Велика-велика подяка! Стаючи на служіння Мойсею, сказав Ісусу Христу, хай піде хтось інший. Мойсей знав, наскільки відповідальну справу йому доручає Господь. І він супротивлявся, він казав: Господи, ні, ні, я не можу. І він приводив багато-багато аргументів, що повинен піти хтось інший, а не він. Але Господь показав йому: ні, ти обраний, я обрав тебе, тому йти потрібно тобі. І слава Господу, хоч і у Мойсея було багато падінь, хоч Мойсей те чи інше робив не так, як хотів би Господь, але він виконав свою місію, він довів той народ, який мав довести до землі обітованої. Ісус Навін потім взяв відповідальність і, будучи уже не молодим, а старим по нашим міркам, він виконав Виконав ті доручення, які, які йому дав Господь. Він сказав своєму слові, він сказав своїми вустами: ви як хочете, а я і мій дім, ми обираємо служити Господу. Він взяв це слово з відповідальністю, і його дім, і його родина служили Господу. І ми бачили, що і в старості він був плодовитим і сочним, і приносив багато плоду. Слава Господу! Тому не зволікаємо, не залишаємо це на завтра, а вже сьогодні думаємо: Господи, а в якій справі я не відповідальний? Покажи мені, щоб я в тій чи іншій ситуації почав себе вести так, як цар, як священик, відповідально. І хай допоможе нам Господь. Будьте благословені в сьогоднішньому дні, хай Він вам принесе радість, хай принесе спокій, хай принесе багато радісних звісток в ім'я Ісуса Христа. Посміхніться, адже Ісус кожного з нас дуже-дуже любить. Амінь.